Зазвичай ті випадки, про які ми знаємо і які ми досліджуємо, вони відбуваються за те, що або некоректно відбувається саме використання пристроїв, або, чесно кажучи, не зовсім сертифіковане обладнання, яке завозиться в Україну. А взагалі тим, хто планує для себе придбати подібні або зарядні станції, або генератори, я дуже раджу обов'язково дивитися на те, чи є офіційний представник в Україні цієї компанії і чи є сертифікація на це обладнання. Оскільки це перший крок до того, що потім комусь виставити певні претензії, чому так сталося з вашою зарядною станцією або з вашим генератором, тому що це, ви самі розумієте, наскільки це важливо. Але навіть до того, як ви будете використовувати або купувати там генератор чи зарядну станцію, я б рекомендував все-таки більше почитати про правила їх використання. На жаль, досить часто у нас трапляється, наприклад, з зарядними станціями, коли їх використовують за допомогою так званого кабелю вилка-вилка. Тобто, коли в нас є на одному вході вилка, яку ми вставляємо в зарядну станцію, і на другому теж виході є вилка, яку ми вставляємо в розетку. Тобто, використовуючи зарядні станції як генератори. Цього категорично робити не можна, тому що ви просто спалите свою зарядну станцію в кращому випадку, в гіршому випадку ви спалите ще й те, що стоїть поряд з нею. Зарядна станція, вона тільки подає енергію на прилад, який ви використовуєте. Тільки таким чином можна використовувати зарядні станції. Якщо ми говоримо про ті випадки, які нещодавно були також у Києві щодо вибухів, <clears throat> ми знаємо, що деякі з пристроїв використовували при, скажімо так, просто під палящим сонцем, да, тобто навіть затінок ніякий не зробили, і, відповідно, пари бензину, які теж можуть виходити з агрегату, вони просто спалахнули через високу температуру. А знову ж таки, можливо, це було певне навантаження на прилад, на який він не розрахований. Тобто, наприклад, люди думають, що можна під'єднати бойлер разом з мікрохвильовкою, чайником і феном. І це все вмикають одночасно. І, звичайно, що невелика зарядна станція, вона не може потягнути або генератор такої великої потужності. По-перше, розраховуйте завжди потужність. Потужність того, що вам потрібно заживити, і, відповідно, поєднуйте потужність того, що вам потрібно, з потужністю того пристрою, який ви хочете придбати, або того вже, який у вас є. Не використовуйте в ситуації з зарядними станціями кабель вилка-вилка. Це призводить просто до спалення, до виходу з ладу зарядної станції. Не можна такого робити. Розумієте, що є їх максимальна потужність, відповідно, і прилади теж до неї підключайте максимальної потужності.
Не залишайте або генератори, або зарядні станції під відкритим сонцем. Вони нагріваються, ці елементи. Не можна так використовувати їх. Крім цього, будь ласка, зверніть увагу на те, що бажано, якщо ви використовуєте генератор, просто навіть забудьте про те, що їх можна десь використовувати в закритих приміщеннях. Не можна такого робити, тільки на відкритій території. Крім цього, якщо ви використовуєте генератор, в них є певні моточаси, після яких має пройти технічне обслуговування. В кожного генератору він свій. Просто дивіться технічні характеристики, уважно читайте, і тоді він з вами пропрацює якомога довше і не буде отих вибухових ситуацій, які є, на жаль, в Україні на сьогоднішній день. Тобто, от якщо от брати всі такі кілька правил основних, то ваш пристрій зможе вам пропрацювати навіть не кілька років, а 5, 7, 10 років.